Вітаю! Що таке спільнокореневі слова? А як визначити корінь слова? Отже, давайте будемо навчатися визначати корінь, добирати спільнокореневі слова. Що таке закінчення? Пригадай. Як його знайти? А що називається основою? Як її визначити? З яких частин може складатися основа слова? Без якої частини основи не буває слова? В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо речення «Водовоз віз воду з водопроводу». В цій скоромовці знайди спільнокореневі слова і визнач в них корінь. Порівняй слова і скажи, що між ними спільного, а що відмінного. Ліс, лісок, праліс, лісовий, лісник, лісництво. Укажи у цих словах спільну частину. Як вона називається? Запам'ятай, слова, які мають спільну частину, однакову за звучанням і значенням, називають спорідненими. Спільна частина споріднених слів називається коренем. Споріднені слова також називають спільнокореневими. Прочитай вірш Марії Познанської «Хмарка». З далекого моря занесло хмаринку, приніс її вітер, підгонив у спину, стомилась, заплакала хмаронька та, і сльози свої пролила на жита, на гай, на долини, сльозини перлини. Випиши спільнокореневі слова. Добери ще кілька споріднених слів і запиши їх. Познач в них закінчення, основу та корінь. Запам'ятай, деякі слова хоч і мають однакові частини за звучанням, проте не є спільнокореневими. Прочитай групи слів, поясни значення. Лис – лисий, гора – горе, рана – ранок, вода – водій. Ці слова спільнокореневі?
Давай прочитаємо казку «Родичі». Ішли якось стежкою гусак, гуска й гусенята, а назустріч їм повзла гусінь. Ви хто такі? – запитала гусінь. Я гусак, це гуска, а то наші гусенята, – ввічливо відповів гусак. А ти хто? А я ваша тітка, похвалилася гусінь. Гуси ображено загелготали. В чому проблема? Чому образились гуси? Працюємо в зошиті з друкованою основою. сорок четверта сторінка, перша вправа. Розгадай ребус. До слова відгадки добери споріднені слова. Отже, відгадка – мова. Споріднені слова – мова, мовлення, мовець, промова. Друга вправа. Прочитай групи слів, поясни значення. Лис – лисий, рана – ранок, гора – горе, вода – водій. Знайди зайве слово. Ліс, лісок, лис, лісник. Лис, коса, косар, коза, косовиця. Коза, вода, водій, водяний, водичка. Водій, весна, весняний, весело, веснянка. Весело, дуб, дубове, дублер, дубина. Дублер, садівник, садочок, сода, посадка. Сода. Вдома виконай вправу четверту на шістдесят сьомій сторінці. Прочитай корені слів, поміркуй, що вони можуть означати. Дякую за увагу. До зустрічі!